В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друзі, ну що ж, останній заключний поєдинок нашого ігрового. Непогано Рибак, але м'яч відпустив від себе. Артем ледь не втратив. Зараз порожні ворота були. Зараз, можливо, спробує удар по воротах. Рибак з труднощами. Даном Костюком пару тижнів назад, що Френдс поки що одне чи не одне з головних розчарувань. Сипливець зараз стріляє. Ух, Маланчук там не без труднощів. Юліан. Френди встигали допрацювати, здавалося, але Сипливець м'яч перехоплює, дає на свого партнера, але не пам'ятаю точно, Френди чи здобули медалі, чи ні. Бруклін, пам'ятаю, другий, Майамі перший, а хто третій, треба заглянути. Простріл непоганий, ледь власні ворота. Зараз Сипливець грає через Кондрашина, той ширше. Максим Корж, Корж непогана вертикальна, Зуба. Черговий стандарт, черговий розіграш. Простріл, рикошет, 1-0. Який же гол зараз дуже образливий влітає. В протоколі спочатку не розібрався я з почерком, хто заповнював цей протокол. Маланчук свою помилку виправив і так емоційно відсвяткував це, але, не дивлячись на таку ситуацію, команда його програвала 1-0, а вже подвоє рахунок Софія. Чину. Ух ти! Ух ти, друзі, який же голасо від Іванова. Френдс Тім поступається поки що підопічним Максима Бабенка. Відпочинемо. Рахунку 2-1. Не те що... Опа! 2-2, друзі! Нічого собі! Який голас сьогодні подобається цікавістю. І, повторюсь, 11-та команда спокійно може забрати очки у другій.
Не біжать френди, лише зараз є підтримка. Розряджає свою ліву ногу, але Томашевський справляється з пострілом Миколи Іванова. Томашевський читає цей задум. Клименко по м'ячу промахується. Сипливець проти Андрущенка. Сипливець, удар з-під опіки. 4-2. Але все це у ролі відсутності їх основного кіпера. Так, приїхав на заміну його помічник. Там не було ніякої. Грає Максим, обстукався через Микиту. Бондарчук, непогано. Микита Кустов. Кустов. Іванов, ближній кут, Рибак на місці. Рибак. Колектив Софію Київ з перемогою, з непростою. Час вичерпано. 4-2. Все, перемагає підопічні Максима Бабенка в досить